Ми знаходимося на місці прильоту російської ракети. Вирва як була, так і є. Продовжуються відновлювальні роботи. Люди забивають вікна, балкони. МНСники та будівельники намагаються відбудовувати. Але люди жаліються, що в квартирах дуже холодно, не дивлячись на те, що батареї гарячі, вікна майже кругом повилітали, а плівка, ну, звичайно, не дає того ефекту, яке давало скло. Тому люди і досі в холоді, хтось ночує десь у родичів чи знайомих, а хтось, звичайно, вдягнений, намагається якось ночувати вдома. У дворі будинку, який постраждав найбільше, поодинокі місцеві жителі продовжують обговорювати ситуацію, яка сталася минулої суботи. Тут же розгорнутий намет Державної служби з надзвичайних ситуацій, де вже четверту добу надають посильну допомогу всім, хто її потребує. Підтримують постраждалих волонтери волонтерського центру «Шостка добро».
Наш волонтерський центр долучився до ліквідації наслідків вибуху російською ракетою. Що входить зараз в нашу роботу, це годування людей, які постраждали, це пункт обігріву, яким ми зараз разом з МЧСниками опікуємось. Також, якщо потрібна адресна допомога в виді гуманітарної допомоги, ми по квартирам людям похилого віку, людям, які не можуть самі встати, приносимо. Також ми видаємо плівку для закриття вікон, які були вибиті, скло. І допомагаємо всім тим, чим ми можемо бути корисними.
Протягом цих чотирьох непростих днів люди могли звернутися до волонтерів в будь-яку пору доби. Тут же чергували МНСники. Постраждалим надавалися не тільки теплий прихисток та гаряча їжа, але й перша медична допомога. Скористалися такою можливістю кілька сот людей, говорить волонтер.
Субота, неділя – це були самі найскладніші дні. Зараз трохи менше, тому що хтось вже пішов на роботу, діти пішли в школу, тобто якось соціалізуються. Трохи людей стало менше, тому що вже більшість повернулась до себе в оселю, там вже і температура трохи тепліше становиться. Але все одно люди приходять на сніданок, на обід, на вечерю. Просто приходять погрітися до нас, тому що все ж таки в деяких квартирах залишається дуже холодна температура.
Місцеві жителі не особливо охоче розповідають про свою біду, адже спогади про страшний ранок суботи ще дуже болючі. Пані Надія зі сльозами на очах бідкається, що в її квартирі на першому поверсі цілим залишилося лише одне вікно з чотирьох в кімнаті, яка виходить на іншу сторону будинку.
Десь п'ятнадцять минут восьмого бежить внучок із тої хати, що на ту сторону. Бабушка, скорее собирайся в підвал. Вийшли.
У підвалі побуло, приходимо, боже мой, у хаті і двері внутрішні всі повилітали.
І хоча вікна в квартирі пані Надії вже забиті плівкою та О С Б плитами, в помешканні дуже холодно. Доводиться ночувати напіводягненими в тій кімнаті, яка не постраждала. Очікувати компенсацію за пошкоджене житло пенсіонерка не стала і замовила вікна якнайшвидше.
Восемь у детской градусів. У четвер вже при... записались, так окна привезуть, у четвер будуть встановлювати.
Так це ж ви за свої гроші встановлюєте?
Да. За своє, що мені мерзнуть у хаті. За три окна двадцять чотири тисячі.
Пану Миколі теж не пощастило. Його квартира, хоч і знаходиться не в найпостраждалішому будинку, теж зазнала серйозних пошкоджень. Чоловік згадує той суботній ранок як найстрашніше, що доводилося переживати в своєму житті.
Дом — это как будто бы э, произошел какой-то ураган. Оказывается, упала, я же скажу, ворожа ракета. Выбила кухонный полностью блок, полностью зал. Э, пострадала э, стенка кухонная, входные двери, двери э, в кімнаті полностью, балкон зруйнован, полностью зруйновані двері на балкон, повністю вікно. Ну, принесла людям горе. Вікна, е, ну, деревом, що, що пленкою. Спасибо волонтерам чи мэру или э, губернатору. И спасибо вот этим людям, которые сидят. Это опалення і було. У мене опалення автономне.
А, ага.
Но, но це ж опалення нам вийде у такі гроші, котел не виключається. Тільки виключився, ну, е, розумієте, десять, три комнати і всі пошкоджені вікна, считай. І він не спроможний е, таку температуру. дванадцять-тринадцять градусів, от де, на балкон, де балконний пройом, там, хоча і пленка оббили, балкон то великий, дев'ять этих квадратів, чи скільки він, та ветер. В общем, горе при, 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 приносять наші сусіди, це не, я думаю, ми на віка не будемо сусідів.
Місцеві дітлахи теж діляться враженнями від суботи тринадцятого січня. Вони і досі приходять до намету, аби погрітися, випити гарячого чаю та пригоститися смачненьким.
Нас буде мама і е, ми, ми збираємось та пролунав взрыв. Так, ми одягаємось і біжимо в підвал. Е, двері вибило, всі, е, всі вікна, всіх.
У квартирі, так?
Так, це було дуже Страшно.
Я був в селі, и мы, мы ну, спали, лежали, спали. Потом я услышал, ну, первый вибух, и- а там же рано стоит бабушка с дедушкой. Я думал, это они гупают. Дом дрожал, она штук, штукатурка сыпалась в крупце.
Я пам'ятаю, що я дуже сильно тряслася, коли був цей взрыв. Я дуже боялася. Е, Я навіть молилася за нас, коли ми у дідуся були. Я, мо- я молилася за нас, щоб Бог нас е, с- ну, по, по, пожалів.
Коли це все произошло, я почула взрыв та побігла до коридору. Е, Потім, ну, коли були взрывы, дім дуже сильно шатався, ми не могли навіть устояти, ось так ось колихало. Е, Потім, коли були ще взрывы, ми е, поодягалися та побігли до, до підвалу. Ми коли при... вибіжали на перший этаж, то там було дуже багато стекла, скла, навіть двері вибило, двері валялися. Ми сховалися за стінку, а потім всі, ми коли вибіжали на вулицю, то було дуже страшно, тому що все горіло, було все у землі, навіть у нашій машині відкрився багажник.
На четвертий день після ракетної атаки люди вже потрохи оговтуються, повертаються до своїх домівок і закінчують роботу по прибиранню помешкань від скла. Теплопостачання у квартирах відновлено, і намет, який служив жителям мікрорайону в якості пункту обігріву, ось-ось приберуть. Волонтери, що протягом суботи, неділі, понеділка та вівторка допомагали отямитися від стресу постраждалим, сьогодні свою локацію теж залишать. А жителі будинків, яким дісталося більше за все, повинні сконцентрувати свої зусилля на прискоренні реєстрації пошкоджень у додатку «Дія». Мер міста Микола Нога в соцмережах закликає шосткинців реєструватися самим або приходити за допомогою в ЦНАП, де спеціалісти пояснять, що і як робити, аби отримати в подальшому компенсацію за пошкоджене житло. А тим часом на місці прильоту, в кучугурах згорілого людського мотлоху з сараїв та гаражів, серед понівечених велосипедів, дитячих санчат, милиць, раковин валяється купа старих радянських газет. Одна з них з дуже символічною назвою, неначе нагадування про те, від кого прилетіла до нас залізна вбивця.